Підстав. п'ятнадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року Гусейнова Еміна Ізміровича фактично затримано на підставі статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України за підозрою у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого статтею двісті вісімдесят сьомою Кримінального кодексу України. Цього ж дня підоз-, Гусейнову повідомлено про підозру у, у вищевказаному кримінальному правопорушенні. Вина підозрюваного у вчиненні інкримінованого кримінального правопорушення наразі доводиться протоколами перегляду відеозаписів із ресторану, де підозрюваний разом з іншою підозрюваною в цьому кримінальному провадженні, які в подальшому пода-, в подальшому перебували в автомобілі audi, який здійснив зіткнення з, з автомобілем toyota, вживали алкогольні напої. Це підтверджується, повторюся, відеозаписами закладу, які підтверджують замовлення особами алкогольних напоїв, а також показаннями свідків вживання.